А ви даєте пробувати, так?
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть хорош. Великий вибір яблучок.
Е, перше, перше б сказали б, купіть нас, а друге, як з'їсте, буде здоров'ячко, да, дякую.
Да, купіть нас. Як з'їсте, значить буде здоров'ячко.
О, дивіться, друзі, яке сало.
На соломі смалене, дуже добре.
На соломі смалене, серйозно?
Да.
Підходиш до продавців. Добрий день. І відразу відчуваєш привітність.
Здравствуйте.
Потихеньку, підкажіть, будь ласка, що сьогодні кияни беруть з ковбасних виробів? Вітаю на каналі Київ у кадрі. Сьогодні ми завітали на ринок Юність. Це справжня перлина у стилі дев'яностих. Один із небагатьох критих ринків Києва. Тут можна знайти все від овочів, фруктів до м'яса, риби та свіжого хліба. Ми поспілкуємося з продавцями, дізнаємося ціни та атмосферу цього місця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і залишати свої коментарі. Бажаю всім приємного перегляду. Подивимося, що продають. Друзі, ось така приємна атмосфера на базарі. Підходиш до продавців. Добрий день. І відразу відчуваєш привітність.
Здравствуйте.
Тут не лише купуєш, а й приємно поспілкуватися можна. Люди відкриті, усміхнені, завжди готові розповісти про свій товар, да, підказати пораду та просто поспілкуватися.
Дякуємо. Да, молодцы, работаем.
Так, так. Подивіться, скільки тут вибору, великий вибір, свіжі кавуни, ароматні дині, соковиті томати, стиглі сливки, персики.
Да. Девочка хорошая, правда.
Ось. Так, завжди пахне літом, сонцем. Дуже привітний продавець тут, завжди привітається, порадить.
Дякую. Завітайте, у нас самі низькі ціни на ринку.
Так, друзі,
У нас самые низкие цены.
динька сімдесят, супер. Кавунчик сорок п'ять, дуже солодкий, бо мені давали пробувати, коштувати. Персик не чіпати, ми не чіпаємо, кілограм п'ятдесят п'ять, так, вкусняшка, сімдесят сливка.
Вкусняшка.
Кавунчик вогник тридцять п'ять гривень. Кавун Одеса двадцять п'ять, подивіться, який червоний. Великі, об'ємні, свіжі, солодкі, ароматні кавунчики. Томати п'ятдесят п'ять гривень. Подивіться, виноградик сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, персик сто двадцять гривень. Грибочки дев'яносто гривень, лохинка суперсолодка двісті тридцять, огірочки п'ятдесят гривень, кукурузка качанчик тринадцять гривень. Ось великий асортимент.
Зараз підійдемо до нашої знайомої.
Коля, даси до чаю, хай.
Доброго дня!
О, здравствуйте, здравствуйте, доброго дня.
Друзі, ми зараз на ринку Юність біля самої першої ядки. Тут стільки яскравих овочів, фруктів, що очі розбігаються. А скажіть, будь ласка, якщо б яблука чи сливи могли б говорити, що б вони зараз сказали покупцям?
Бо покупця побажали тільки здоров'я, коли їх скушають.
Так?
Коли скушають, буде здоров'ячко, слівка, яблучка, великий вибір яблучок.
Дя- Дякую. Перше, перше б сказали б, купіть нас, а друге, як з'їсте, буде здоров'ячко.
Да, купіть нас. Як з'їсте, значить буде здоров'ячко.
Да, дякую.
Це саме-саме, що не є.
Все вірно. Підкажіть, будь ласка, скільки огурчик коштує?
Да. Огурчики сьогодні шістдесят. Да, сімдесят, шістдесят.
шістдесят гривень. А зелень?
Зелень вся по двадцять. І цибулька, да, як жива.
Подивіться, друзі, яка кучерява, свіжа.
Начебто сьогодні з грядки.
Так, так, по двадцять гривень.
По двадцять.
Так, а томати, будь ласка.
Томати. Оці получаються сто гривень, ті п'ятдесят, ті шістдесят.
Так. Так. шістдесят.
Да, по п'ятдесят оце трошки на піцу.
По п'ятдесят, так. А морква, будь ласка.
Морква п'ятдесят, бурячок п'ятдесят, ожина получається сто двадцять за, сто двадцять за кілограмчик.
п'ятдесят. Бурячок, ожинка. сто двадцять. Так. І капусточка, будь ласка.
І капусточка сорок, баклажанчики сімдесят.
сорок, баклажанчик. Е, вчора дружина приготувала ікру з баклажанів.
Да.
Ну, просто неймовірно. Да.
Да, оце так воно є. Вони без семечок, такі дуже-дуже хороші.
Так. Так, так, так. Перчик, друзі, п'ятдесят гривень.
п'ятдесят перчик, п'ятнадцять гривень перчик на, на аджичку.
Так. На аджичку. Гіркий п'ятнадцять гривень. А сушка скільки коштує?
Сушка двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
Яблучка. Цьогорічні яблучка.
Ага, закруточка дуже гарна у вас. Дивлюсь, великий асортимент. Скажіть, будь ласка, малина є у вас малинка?
Такі. Малина сто п'ятдесят баночка.
сто п'ятдесят баночка. Ось, друзі, вже можна придбати. Завітали в критий ринок. Зараз поцікавимося, скільки коштує сало, м'ясо, ковбаса, молочна продукція. Доброго дня. Ребро на дровах двісті вісімдесят гривень за кілограм. Краківська сто дев'яносто п'ять, домашня на дровах двісті двадцять, куряча копчена триста двадцять гривень, паштет двісті шістдесят, шпондер на дровах триста гривень, бекончик двісті десять за кілограм, салямі двісті вісімдесят за кілограм, Дрогобич триста тридцять гривень. А підкажіть, будь ласка, що сьогодні найбільше кияни беруть з ковбасної продукції?
Зайка, все по чуть-чуть.
Все потроху, так?
Это галочка,
Так. Чеддер триста дев'яносто, Радомер триста вісімдесят, моцарелла сто шістдесят, краківська сто дев'яносто п'ять, свинина по-домашньому триста дев'яносто. Будь ласка, бринзочка. Франція п'ятсот гривень за кілограм. Ветчина варена, копч-, варена копчена двісті тридцять гривень за кілограм. Бекон варено копчений двісті десять. Кров'яночка сто шістдесят. Зараз пройдемо в м'ясний відділ, запитаємо, скільки коштує м'ясо, сало. Добрий день. Скільки сало коштує?
триста гривень, двісті вісімдесят домашній.
триста. триста гривень, двісті вісімдесят.
Давайте оцього я вам також зроблю.
Свіжачок. Запах ароматний.
двісті п'ятдесят.
Сало двісті п'ятдесят гривень. Добрий день. Підскажіть, яку ціну м'ясо? Ага. Свіженьке, ароматне. Добрий день. Ага. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну м'ясо? Так, сало в пропозиції.
Звичайно, двісті п'ятдесят, п'ятсот гривень генеральська.
Добрий день. Скільки м'яско ваше коштує?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Свіже, ароматне, друзі. Дуже запах приємний. Так, а сало таке?
М, Таке п'ятсот гривень генеральська.
п'ятсот генеральське.
двісті п'ятдесят.
А звичайне двісті п'ятдесят, так?
п'ятсот, да. Генеральська.
А звичайне двісті п'ятдесят, так? Будь ласка, друзі, звичайне. А ви даєте пробувати, так?
Так.
Угу.
Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть, хорош.
О, дякую.
Ось дивіться, перший кусочок.
М-м-м. Клас. Неймовірно смачне. Чи то я такий голодний, чи то сало таке смачне.
І то, і то.
Смачне сало.
<laughs> І то, і те.
Смачне сало, звичайно.
Ось, друзі, людина купляє, придбала кусок сала.
Скільки? Е, так, триста п'ятдесят гривень.
Пожалуйста.
Добрий день.
Добрий день.
О, дивіться, друзі, яке сало.
На соломі смалене, дуже добре.
На соломі смалене, серйозно?
Да, на соломі смалене. Я дам даже попробувати дам.
Ммм. А я думаю, чому воно таке ароматне.
А ну, попробуйте, пожалуйста, сало дуже добре.
Ага, так.
Дуже смачне.
Ммм.
Українське сало ні, ні з яким салом в світі не зрівняти.
Да, да, я вам я вас кусочок, тільки мене не знімайте, пожалуйста.
Підкажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо?
М'ясо двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень.
Все двісті п'ять, квиточок, да.
Всі п'я...
Ребро двісті п'ятдесят і м'ясо двісті п'ятдесят.
Реберце двісті п'ятдесят, так? А ніжки?
А ніжки двадцять гривень.
двадцять гривень за одиницю. А рулечка така?
А рулечка вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень за кілограм. Друзі, ароматне м'я-, ароматне м'ясо свіже, сало. Рекомендую. Приємна продавчиня. Так. Язичок, свинина.
сто дванадцять, сто десять гривень.
сто десять гривень вийшов свіженький. Ось делікатес такий. Друзі, баранина. Подивіться лише на цей різнобарвний прилавок. Справжнє вітамінне царство. Ось, наприклад, огірочки свіжі, соковиті, добре впливають на нирки та виводять зайву рідину з організму. Для, для чоловіків допомагають у роботі серця, для жінок підтримують красу шкіри. Ціна шістдесят гривень за кілограм. Далі йдуть томати в асортименті. Це природнє джерело лікопіну, який захищає серце і судини. Чоловікам корисні для профілактики серцево-судинних хвороб, а жінкам для молодості шкіри. Вартість вісімдесят гривень. Зелень, петрушка, кріп, базилік. Це вітаміни в чистому вигляді. Чоловікам допомагає підтримувати тонус, а жінкам гарне волосся і нігті. Усього двадцять гривень за пучок. Цибуля ріпчаста тридцять п'ять гривень за пучок і за кілограм сімдесят. Вона зміцнює імунітет, бореться з вірусами, для чоловіків стимулює енергію, для жінок допомагає підтримувати баланс шлунково-кишкової системи. Часничок, друзі. Справжній природній антибіотик, чистить судини, піднімає імунітет, дає силу і витривалість. Ціна двісті гривень за кілограм. Капусточка свіжа, сорок гривень за кілограм. Для чоловіків корисна для травлення і печінки, для жінок джерело вітаміна С для гарної шкіри. Також кабачок пропозиція, але тільки що вже його придбали майже весь, тридцять п'ять гривень за кілограм. Дуже легкий для травлення, корисний при схудненні. Картопелька в асортименті п'ятдесят гривень за кілограм. Це енергія і сила, адже містить калій і магній. Для чоловіків заряд витривалості, для жінок допомога для серця. І нарешті, друзі, морква п'ятдесят гривень за кілограм, багата на бета-каротин. Зміцнює зір, додає природньої краси і сяяння шкіри.
Друзі, добрий день. Підходимо до нашого привітного продавця, продавчині. Як ваші справи?
Все добре. А ваше?
Все супер. Під... Потихеньку, підкажіть, будь ласка, що сьогодні кияни беруть з ковбасних виробів?
Та й потрошки.
Все потрошку, так?
Сирочки теж, і булочка, і сулугуні, морська.
Ага. І сулугуні беруть, так? А бринзу?
І бринзочку.
І бринзочку, так? Сулугуні.
Колбаску.
О, можна посмакувати. Це в нас що, варена ковбаса?
Лікарська, так.
Лікарська. Друзі, зараз скажу свої враження.
Mm-hmm.
Свіжачок, лікарська двісті гривень. Дивлюся, що вже маленький кусочок залишився, мабуть, сьогодні люди її так купляють. Дуже, дуже смачно. Угу. Краківська сто дев'яносто п'ять, бекончик двісті десять, балик печений, запечений триста шістдесят, ковбаска Київ триста п'ятдесят з салом, зельц домашній двісті гривень. Все, бажаю гарних продажів вам. До побачення. Дякую, взаємно. Зараз пройдемо, запитаємо ціни на овочі, фрукти в критому ринку. Ага, є цінники. Це дуже добре. Сливка вісімдесят, бананчик вісімдесят п'ять, лимончик сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. Добрий день. Персик сто двадцять, Одеса солодкий сто п'ятдесят, двісті гривень, малинка двісті п'ятдесят, ожинка, полуничка двісті п'ятдесят, смородинка двісті сімдесят. Все свіженьке, ароматне. Виноградик двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, також двісті п'ятдесят. Ось, будь ласка, кишмиш сто вісімдесят, динька сімдесят, яблучка по вісімдесят гривень. Кукурузка п'ятнадцять гривень, нектар манго двісті гривень. Друзі, при вході дуже свіже м'ясо, дуже привітна продавчиня. Приходьте, будь ласка. Підкажіть, будь ласка, яку ціну м'яско?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. А ребро? двісті п'ятдесят, так. А сало?
Таке п'ятсот.
п'ятсот, це королівське, так? Королівське, а звичайне?
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, друзі. Подивіться, яка свіжинка, свіжина. Дуже гарна розкладочка.
Диня солодка, ароматна, сімдесят гривень за кілограм. Дамський пальчик, виноград сто двадцять. Добрий день. Кишмиш сто двадцять гривень. Кардинал солодкий сто двадцять гривень. Кавун солодкий ароматний двадцять п'ять гривень за кілограм. Добрий день. Скільки такий коштує? сорок. сорок гривень за кілограм туманчик. Кукурузка солодка п'ятнадцять гривень за кілограм. Зараз завітаємо до дуже привітної пані. Добрий день, пані Наталочка.
Доброго дня вам, доброго здоров'ячка.
Ми завітали в маленький ларьочок на ринку Юність. Тут працює дуже привітна продавчиня, завжди зустрічає з посмішкою, з гарним настроєм. У неї завжди можна...
Так, у нас сама смачна кава, самі смачні обідики.
Так, можна завжди знайти найсмачніші продукти харчування. Друзі, будь ласка, ось ціни. Вона завжди готує з душею, все підібране. Саме такі люди створюють атмосферу цього ринку, коли хочеться не лише купити продукти, але й поспілкуватися.
Так. Да, і всім гарного, вдалого дня, дай Боже, щоб все було благо.
Дякую, дякую, гарного дня. Так, дякую.
А вам смачного і
Будь ласка, ціни. Сосиска в тісті сорок п'ять гривень, ватрушка тридцять, пиріжок з м'ясом сорок. Все свіже, смачне. Будь ласка, обіди, стейки. Біляш горох, обіди сто десять гривень. Зараз завітаємо в рибний відділ, запитаємо, скільки коштує свіженька рибка. Доброго дня, пани. О, свіж... свіжачок, так. Червона рибка. Підкажіть, будь ласка, ціну. шістсот п'ятдесят. М-м, ароматна. А це що за риба? Білий амур. Скільки він? Філе триста п'ятдесят. Друзі, короп свіжий. Подивіться, будь ласка, живий. двісті гривень. Присутній зеркальний і звичайний класичний. І щучка в пропозиції, так? А, судачок. Ага, він замотаний. Скільки він? двісті вісімдесят гривень. Дуже гарна картопелька в пропозиції. Томати. Чесночок. Природній антиоксидант. Підкажіть, будь ласка, в яку ціну томати? вісімдесят гривень. Свіжачок.
Девочки, що ви там шукаєте? А тридцять, віночки тридцять.
тридцять гривень зелень. Грушка дуже гарна. Яблучко в пропозиції. Друзі, на цьому нашу прогулянку по ринку Юність будемо завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Київ у кадрі. До нових зустрічей!